Слава Ісусу Христу! За те, що знову маємо гарний день сьогодні, що Бог нам дав, дав милість зібратися в Його ім'я і дає нам милість Його прославляти також і величати Його, і, і Слово Його чути. Я нещодавно читав історію книги з книги Естер, вона мені дуже подобається, і я взяв для себе деякі речі, які я бажаю з вами також поділитися. Три речі, які я взяв, щоб з вами поділитися, які мені подобаються. І для контексту, якщо читати, ми можемо побачити, хто така взагалі Естер. Якщо ціла книга в Біблії виділена, значить є для цього причина, і причина є дуже добра, тому що Естер, вона дуже в гарному такому світлі описана в Біблії. І це була така дівчина, вона була з юдейського, з юдейського народу, і вона росла без батьків, і з плином часу так сталося, що вона стала царицею. Цар її обрав серед інших дівчат для того, щоб вона могла царювати разом з ним в, ну, в Персії, в тому краї на той час. І чому, чому вона стала царицею? Перша річ, через яку цар її вподобав, це те, що Естер, вона була написано, вона була скромною. І давайте зачитаємо разом це книга Естер, другий розділ, дванадцятий, тринадцятий та п'ятнадцятий віршики. Естер два, тринадцять, п'ятнадцять. А коли приходила черга для кожної дівчини входити до царя Ахашвероша, коли кінчалися дванадцять місяців установленого порядку для жінок, бо так виповнялися дні їхнього причепурювання, шість місяців мировою оливою, а шість місяців пахощами та іншим потрібним для причепурювання жінок, то з тим дівчина приходила до царя, з тим дівчина приходила до царя, давалося їй все, що вона скаже, щоб воно йшло з нею додому жінок, додому царського. І п'ятнадцятий. А коли настала черга для Естер, дочки Авіхая, Мордехаєвого дядька, що взяв її собі за дочку, щоб іти до царя, вона нічого не жадала, як тільки того, що казав Гегай, царський євнух, сторож жінок. І Естер мала велику ласку в очах усіх, хто її бачив. Написано далі, що за це цар її і вподобав, за те, що вона була скромною, за те, що Естер не жадала більшого, більше надміру, ніж їй було треба. Написано, що вона жила при, царе, при царському палаці, вона виходить так, що вона мала достаток, вона завжди мала що їсти, мала що вдягати, і вона ні в чому не мала потреби. І коли написано, інші дівчата, вони просили, може, у царя якогось там багатства, якогось земного блага, то Естер, написано, вона нічого не, не жадала, як тільки того, що казав Гегай. Ну, нічого не жадала надміру того, що їй треба було. Вона і так уже все мала, бо вона жила з царем. І Написано в притчах одинадцятим розділом, другому, другому віршику, що зі скромними ходить мудрість. Зі скромними мудрість. І скромність, вона виявляється якраз в цьому, що коли ми маємо, маємо достаток і ми не просимо у Бога надміру того, що ми вже маємо. Також скромність, вона проявляється в тому, коли ми добре, робимо добрі діла якісь людям. І ми не ходимо, не хвалимось перед людьми за те, що ми, ми такі ось добрі, ми щось зробили людям гарне, але в цьому проявляється скромність, якщо ми робимо добро людям і не хвалимося цим, тому що Бог і так все бачить, всі наші таємні добрі справи. Друге, на що я бажав би звернути увагу, це те, що Естер, вона не мовчала, але виявляла зло, яке бачила навколо себе. Це знову ж таки, зачитаємо Естер, другий розділ, з двадцять першого по двадцять третій віршик. Естер два, двадцять один, двадцять три. Тими днями, коли Мордехай сидів у царській брамі, розгнівалися Бігтан та Тереш, два царські євнухи зі сторожів порогів, і задумували простягнути руку на царя Ахашвероша. І стала відома ця річ Мордехаєві, і він доніс про це цариці Естер, а Естер переказала цареві в імені Мордехая. І була розвідана ця справа, і знайдено так, і ті обоє були повішені на шибениці, і було записане це в хроніці перед обличчям царським. Естер переказала цареві те, що те зло, яке замишляли два слуги царя. І не написано, чому ті слуги розлютилися на того царя, що вони його бажали вбити і погубити. Може, то була якась помста, може, то помста була якась, може, вони хотіли владою заволодіти. Ми не знаємо, але ми бачимо, що написано, що Естер, побачивши злі наміри тих слуг, вона не промовчала, але вона доповіла про це цареві, і, і цар покарав згодом тих слуг. І людина може стати винною перед Богом, якщо свідомо схвалює вчинки грішника або приховує їх, щоб злі наміри не, щоб злі наміри не виявилися перед вищим, ну, перед старшими людьми. І в цьому також є наша, наша якби, мета для того, як християн, для того, щоб ми не приховували гріхи інших людей, коли ми бачимо, що хтось звертає не на правильний шлях, хтось звертає з праведного шляху на грішний шлях. Наша задача навертати таких людей з грі... для того, щоб вони не пішли у погибель, для того, щоб вони навернулися на правильний шлях, щоб вони продовжували йти за Богом і не грішили. В Ефесян п'ятому розділі десятим, одинадцятим віршиком це також ми можемо знайти підтвердження цьому. Ефесян, Ефесян п'ятий розділ, десятий, одинадцятий віршик. Допевняйтеся, що приємне для Господа, і не беріть участі в неплідних ділах темряви, а краще й і докоряйте. Ну, в іншому перекладі написано, а краще і виявляйте, виявляйте діла темряви. Якщо ми бачимо, що хтось грішить і в наших силах навернути ту людину з грішної, грішного шляху, то ми повинні це робити. Третє, на що я бажав би звернути увагу, це те, що Естер мала велику віру. Велику віру. В чому виявлялась велика віра?
Сталося одного разу так, що над юдейським народом, з якого Естер була родом, сталося, постала велика загроза. Один із слуг царя, він запланував погубити весь юдейський народ, погубити їх. І Естер, вона мала вибір, вона мала вибір або промовчати, або діяти, або щось зробити. І вона, бувши перед Богом праведною, вона знала, що їй треба робити. Вона знала, що цей намір злий їй треба викривати. І тому вона не мовчала, але для контексту вона не могла просто так піти до царя. У тім персидському краї діяв такий закон, що будь-хто, хто підійде до царя просто так, то він може отримати смертну кару, якщо цар не протягне свій золотий жезл тій людині. Золотий жезл – це був як символ того, що цар готовий вислухати або прийняти ту людину, яка до нього приходила. І будь-хто, до кого цар не простягав того жезла, та людина каралася смертю, смертною карою. І тому Естер, вона розуміла, що навіть незважаючи на той її статус, статус цариці та жінки царя, вона все одно була слухняна тим законам, законам того краю, і вона перед тим, як піти до царя, вона спочатку благала Бога і просила у нього, щоб він, щоб він дав милість їй підійти до царя, щоб цар змилився над нею і не, не покарав її. Вона наказала всьому юдейському народу взяти піст на три дні і молитися за те, щоб ця ситуація, ця загроза, яка постала над всім народом, вона якби вирішилася. І вона, вона зі всім народом три дні молилася та постилася, і врешті-решт вона написано, що навіть готова була, навіть якщо це не, не, ну, нічого не дасть, вона готова була навіть і померти, якщо піст та молитва не допомогли б. Тому, але врешті-решт ми бачимо, що цар вподобав її прихід, він простягнув до неї свій жезл і помилував її. І вона змогла до царя донести ту звістку, до царя донести те, ту загрозу, яка постала над її народом. І, і слава Богу, що Бог їх і, і народ помилував, і її помилував. Там цар потім написано, що помилував народ і покарав того слугу, який запланував таке горе над всім юдейським народом. І ось такі три речі, на які я бажав би звернути увагу. Це перше, це те, що нам важливо мати скромність, щоб бути в правильному положенні перед Богом, щоб не хвалитися собою, не, не возвеличувати себе і не... І не...
Ну, щоб бути перед Богом якби смиренним, це також дуже важливо. Друге, що важливо, це виявляти зло, бо ми на це, як християни, і покликані не мовчати, але якщо бачимо, що хтось замишляє якесь зло і в наші, наших силах це змінити, то ми і повинні це робити. Ми повинні навертати грішника з його грішного шляху, тому що написано, що шлях грішника він веде до погибелі. Третє, що нам важливо мати, це велику віру, велику віру в те, що Бог може змінити будь-які обставини, і незважаючи на будь-які загрози, ми повинні вірою йти і вірою йти, і хай би там що нам не загрожувало, вірою робити те, що нам треба робити. Якщо нам треба якось, ну так само, як з історії Естер ми можемо побачити, якось треба, що є в наших силах, що ми можемо донести комусь зі старших, якщо хтось там грішить, щоб ті, ті старші брати поговорили з тими, тим, тим чи іншим чоловіком, або братом, або сестрою, нам треба це зробити, якщо це є в наших силах. І тому це як висновок три, три речі, які, я думаю, є важливими для кожного із нас. І будемо благати Бога, будемо просити Бога за те, щоб Він навчив нас правильно жити, правильно в цьому житті, якби йти перед Богом, і якщо є в нашій владі, правильно виявляти гріхи інших людей і вірити в те, що Бог є всемогутній і може змінити будь-які обставини. Отже, встаємо для молитви і просимо Бога за це. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за день сьогоднішній, дякуємо Тобі за Твою велику милість, що Ти дав нам зібратися в ім'я Твоє, Господь, для того, щоб ми могли прославити Твоє святе ім'я, почути Слово Твоє, яке Ти хочеш донести через братів, Господь, та, та сестер, Боже. Благослови це служіння, благослови кожного із нас, Господь, що ми правильно, Господь, ішли цим життєвим шляхом, що ми, Господь, розуміли, як нам треба жити, що ми, Господь, не хвалилися своїми добрими ділами, що ми, Господь, були в правильному положенні при Тобою, що ми мали цю скромність, Господь, яка є дуже приємною Тобі, яка є дуже важливою для кожного із нас, Господь. Благослови, що ми також, бачачи зло, яке замишляють інші люди, Господь, ми не мовчали, але ми, Господь, говорили за це, Господь, і якщо є в наших силах, звіщали, Господь, і могли, Господь, це зупинити якось через, через інших людей, може, які можуть тим людям щось сказати. Благослови нас, що ми мали також велику віру, без, тому що, Господь, без віри ми Тобі догодити не можемо. Віра є дуже важливою для кожного з нас, тому прошу, благослови, Господь, що ми мали в своєму серці віру, Господь, що ми вірили в те, що Ти є, Господь, в те, що написано в Слові Твоєму, Господь. Бо інакше нема, Господь, сенсу з того, що ми тут збираємося, якщо ми не віримо в те, що Ти є, в те, що Ти помер за всіх нас, Господь, в те, що Ти віддав свого Сина.
за все людство, Господь, для того, щоб Він помер і на третій день воскрес, для того, щоб ми мали спасіння і благодать, Господь. Ми дякуємо Тобі за Твою велику милість і любов до нас, що Ти проявляєш кожного дня, Господь, за те, що даєш нам велику любов, Господь, і благодать. Незважаючи на те, що ми, Господь, грішмо, Господь, Ти нас все одно любиш, Господь, і бажаєш, щоб ми були спасенні. Ми дякуємо Тобі, Ісус, прошу, проведи нас через це життя, Господь, веди нас надалі. Нехай все буде в Твоїх руках, Господь, і нехай все, за все буде Тобі слава і хвала навіки. Будь прославлений, Господь, благослови це служіння і кожного з нас надалі, Господь. Амінь.